Доброго всім раночку. Я на кухні готую сніданок і хочу відновити знов своє харчування, таке, якого я дотримувалась. Е, тому що <laughs> за цей місяць якось в мене збилась вся схема моя. І я відчула, що так як я харчувалась до того по такій схемі, ось дотримуючись цих інтервалів між харчуванням, і також правильні мої сніданки, для мене це було ідеальним варіантом. Я відчувала і ситість, водночас і легкість, і якась така ніби якби була правильна, грамотна <laughs> схема. А якось за цей місяць я трошечки з цим питанням не допрацьовувала, харчувалася як попало, постійно було відчуття голоду, а водночас важкості. Тому в мене сьогодні знов мій правильний сніданочок. Погода в нас за вікном жахлива, все тече, топиться. Якось, я не знаю, як в кого, немає якогось такого наразі передсвяткового ще настрою. По хаті бігаю, тиняюсь і немає навіть якоїсь такої організації, тому що немає, напевне, внутрішнього ще бажання щось робити. Ялиночку ми поставили, ніби атмосфера трошки святкова, але швидше так візуально. Внутрішньо наразі чомусь немає ще такого передсвяткового настрою. Розказуйте, як у вас, чи ви вже сповнені передчуття свят. Правда, що хочу відмітити, що цього року все досить швидше, за рахунок того, що свята швидше, і якось тої такої осінньої депресії я не відчула, хандри. Воно мене якось так, слава Богу, пройшло стороною. Я все ж таки це пов'язую з тим, що свята значно швидше, була тепла, гарна осінь, і тут ми вже якби готуємось, і ми зайняті іншим, немає часу сумувати і хандрувати. Ну і дякувати Богу, в порівнянні з минулим роком цей рік у нас, по крайній мірі, на Львівщині він є спокійніший, і це дуже тішить. Хоча відчуття якісь такі є неспокійні. Але я бажаю вам, щоб внутрішньо було так само наповнені якоюсь силою, бажанням, натхненням, щоб все одно було відчуття якоїсь радості. І Буду старатись вас надихати та мотивувати.
А на сніданок у нас сьогодні тости. До речі, дуже гарний варіант, коли хлібчик вже трошечки підсохший, коли він не перший день. Звичайно, яйця. Я люблю ще багато зелені, також додаю, що є якісь овочі. На сьогодні помідорчики і, звичайно, багато зелені. І взагалі ранок, сніданок – це час поспілкуватися з рідними, обговорити з дітьми плани на день, в кого які справи, обмінятися своїми думками, планами, ну і, звичайно, поснідавши, приступати кожен до своїх справ. Оскільки зараз у мене появилась нова робота, я приділяю цьому дуже багато часу, хоча я знаходжусь вдома, але все одно для того, щоб поспілкуватись з рідними, часу залишається не так вже багато, у кожного свої справи, тому ранок якраз дуже гарний період для цього. А далі я багато часу проводжу саме в нашому магазинчику, обробляємо всі замовлення, спілкуюсь з нашими підписниками, консультую. Кожного дня ми здійснюємо відправки, аби не очікували дуже довго на товар. Звичайно, що є різні затримки, всі ми знаємо, яка зараз у нас ситуація в Україні на кордонах, тому затримки є не лише по нашій стороні, так само ми затримки маємо багато з постачанням, ну але така в нас ситуація, тому ми вже звикші до всього, <laughs> тому змирюємось з усім і рухаємось далі вперед. А ось так, власне, відбуваються наші маленькі наради, консультації, ми вирішуємо тематику дня, обговорюємо наявні питання і також створюємо контент для нашого магазинчику. Знімаємо сторіс. Спершу нам давалося це дуже важко, хоча б здавалося, у нас вже такий великий досвід. Ми з Юлією ведемо досить довго наш YouTube канал, і це так само публічність, але Instagram має свою специфіку роботи, до якої нам також потрібно було підлаштуватись, багато чому навчитись, але це такий цікавий новий досвід, тому ми з задоволенням робимо цю справу. А зараз я вам хочу показати трошки закулісного нашого життя, як ми з Юлією працюємо. Це не, не, як то, невгамовна жінка. <laughs> Невгамовна жінка.
Та вгамовна, гамовна.
Так, ви подивіться, яку вона зайняла позу. Правда, тут у нас диван не дуже зручний, але ну, нічого, робоче.
Робоче місце то, на яке заслужив, називається.
<laughs> Е, насправді, в нас сьогодні... Е, Нам, нам з Юлією насправді хочеться казати річниця, але це тільки місяць, як ми стартували, як відкрили ми наш магазин. І Чому я говорю тут на Ютубі? Тому що дуже багато наших глядачів стали нашими підписниками в Інстаграмі і також стали нашими клієнтами. Тому і тут я хочу вам подякувати. А ще хочу сказати, що, <laughs> напевне, багато з вас дивляться нас на Інстаграмі, і ми там, можливо, виглядаємо трошки по-іншому. Ну, хоча ми, в принципі, в житті намагаємося, як і в роботі, так і в житті бути такими самими. Але сторіс знімати трошки по-іншому, ніж вести Ютуб. Юля, ти підтверджуєш?
Ну, це зовсім по-іншому, не трошки, а геть інша історія. І коли ми деколи, мені здається, що виглядаємо смішно, ну, принаймні для нас це смішно, то варто ще врахувати, що ми просто ніколи не використовуємо ніякі сценарії. Ось так, що в голові, що на серці, що на думці, те одразу говоримо і отак.
Ну, в принципі, я так і в Ютубі. У мене дуже рідко, в мене немає переважно сценаріїв.
Ну, у мене деколи є.
Але в Ютубі то є час на підготовку, можна перезняти, а в Інстаграмі ми отак працюємо, зняли, виставили, зняли, виставили, тому... Ем, так.
Хочете бачити нас більше в живому часі, без монтажу і якихось там прикрас, то ми тут. <laughs> Заходьте в наш магазин.
<laughs> Так. Так що ще раз вам всім безмежно дякуємо. Хто ще не завітав у наш магазинчик, ми посилання залишаємо завжди внизу в описі під відео. Заходьте, задавайте ваші запитання або просто нас підтримуйте. Нам буде дуже-дуже приємно.
Нашим рожевим тапкам теж.
Ну, а вже ближче до вечора, коли я закінчую роботу по магазину і взагалі якісь будь-які робочі питання, я намагаюся трошечки е, приводити в порядок наш будинок. Я не роблю якогось такого в один день грандіозного генерального прибирання, але стараюся кожен вечір виділити якийсь час, аби привести в порядок кожну тумбочку, кожну шуфлядку, кожен комодик. Сьогодні я вирішила навести порядок в нашій ванній кімнаті, адже у мене тут, <laughs> знаєте, як в б'юті-блогера, а тепер власника магазину, дуже багато різноманітних косметичних засобів. Є те, що в мене завжди є. Ось тут, наприклад, я показую, я тестувала масочку, яка мені не дуже сподобалась. Я про це якось розповім більш детальніше. Ну і одним словом, в мене завжди дуже багато різних косметичних продуктів, тому що я багато що використовую на постійній основі, а багато що я тестую. Особливо зараз, коли я підбираю ретельно е, продукцію у наш магазин, то цього добра, як можете бачити, у мене дуже багато.
Тому з цим всім потрібно навести порядочок, перетерти пилюку, подивитися, що потрібно викинути. Час від часу кожне місце в будинку потребує ось такої зачистки, бо лише, <laughs> я завжди говорю, коли речі мають своє місце, тоді там завжди є порядок. І так я буду намагатися з кожної кімнати забрати і викинути усе зайве, перескладати все по своїх місцях, ну і, звичайно, поприбирати. І оскільки я вже тут в ванні, хочу вам також сказати, можливо, для когось це буде актуальна інформація, ось дуже хороші ці щітки зубні від бренду Curaprox, але, власне, має писати п'ять тисяч чотириста шістдесят. Це означає кількість ворсинок. Моя вже трошки поюзана. Я людина, яка носила багато років брекети, і в нас діти носили брекети, тому я до щіток і, власне, для паст приділяю велике значення. Дуже мені подобається паста від Marvis. А ось ця Elmex, я її часом купляю, але вона є дуже ніжною. А Marvis мені дуже сподобалась, тому, кому цікаво, ділюсь.
Так, а тут у мене отак сохне светр, який просто пральна машина чомусь не викрутила. Я думала, що це проблема з пральною машиною, але ні, інше прання нормально викручує. Оцей светр, до речі, це нова моя покупка, і я його відразу попрала і не можу його викрутити. Е, відповідно, з такою кількістю води його і в сушку не покладеш. Ну, в принципі, я його не хочу класти в сушку, я не знаю, як він себе там поведе. Але, дівчата, чи буває у вас таке, і що ви в такому випадку робите? Тому що я з таким стикнулася вперше і нічого іншого не придумала, як просто підставити миску і отак його покласти, щоб це все стікало. Ну, не знаю, якось так. До речі, нові покупочки покажу вам трошечки згодом, <laughs> нехай вони підсохнуть. Так, тут мене чекає, треба посортувати одяг, висушила сушка за ніч, і я нарешті, я дуже давно цього не робила, але так неправильно. Я перемила нарешті всі свої кісточки і всі погані свої викинула, залишила лише ті кісточки, які мають хорошу якість. І вже вкотре переконую, що зазвичай дешеві вони не є добрі, от за винятком, напевне, ось цієї однієї, колись я її дуже давно купила в Польщі в Бідрьонці. Дуже була дешева бюджетна кісточка, чи там на неї була акція, чи щіточка, боже, ви мене якось виправляли, я знов забула, як правильно має бути. Пензлик. <laughs> Тому перемила, всі вони в мене тепер чистенькі і приємно ними користуватись. Тут в мене вже всі, можна сказати, випробувані роками і часом, всі дуже хороші, якість просто шикарна, особливо ось ця мені дуже подобається від бренду EcoTools. Ну і оця, це дві, напевне, якими я найчастіше користуюсь. І я можу за допомогою цих двох кісточок зробити повністю весь макіяж обличчя.
Також пересортувала всю свою косметику, викинула вже те, чим я не користуюсь, те, що вже мені не потрібне, що, можливо, зіпсувалося, залишила мінімальний мінімум. І з декоративною косметикою не хочу дуже розмножувати, тому що в мене насправді, якщо взяти в цілому косметику, і доглядову, і декоративну, якийсь там догляд за волоссям, дуже багато всього, і я хочу хоча б якась категорія, щоб була наразі трошки мінімальна. Показувала вам це все давно у відео. Моя пудра улюблена, хайлайтер. До речі, дуже полюбився мені зараз ось цей контур. Він такий з легким сяєнням, це як Catrice. І дуже приємний відтіночок. От зараз на зиму він мені дуже-дуже подобається. Залишила лише мінімально, тільки те, чим я користуюсь.
А зараз вам показую покупочки, які я купляла на Чорну п'ятницю. Були гарні знижки, це замовляла я в Резерведі, оскільки їхало це все з-за кордону, з Польщі, то з затримкою трошечки через кордони воно приїхало пізніше. Взяла я ось цей светрик і ось такі штанішки. З екошкіри, вони йдуть такі на резиночці. Довжина тут хороша, до речі, єдине ноги намастила кремом і воно так трошки не спадає. На резинці вони також йдуть поверху і резиночка внизу. Такі наче спортивні штани, але не спортивні. Мені якраз для гардеробу зараз на кожен день такого одягу було потрібно. Светрик теж, до речі, непоганий, після прання він підсох. І така гарна в'язка, він такий коротенький, зверху на замочку, досить стильний. А також я ще купила шубку, таке ніби пальто-шубка. Дуже воно мені сподобалось, єдине приїхало, і мені здалося, що воно на мене трошки завелике. Весь одяг я замовляла в розмірі S, штани, светрик, а також ось цю шубку, пальто, також в розмірі S. Але поміряли мої дівчата, вони від мене трошки вищі, тому я вирішила залишити. Хоча тепер думаю, можливо, і собі таке варто було залишити, але вже молодша дочка на нього кинула око. Дуже гарна така цікава тканинка. Я забула, як вона називається, але досить непогана річ і була дуже, дуже, дуже вигідна ціна на, на, на ці речі. На всі, на всі речі була знижка, тому я стараюсь завжди, коли є Чорна п'ятниця, розпродажі, завжди щось прикупити. Купляю в основному такий одяг на кожен день, тому що ну, стиль життя диктує, власне, і стиль в одязі. Тут гарний рукавчик, він такий робить акуратні плечі, не робить їх надто широкими, і на одну таку застібку. В принципі, покупками я задоволена. Якщо не я буду носити, то мої дівчата казали, що з задоволенням будуть носити цей одяг.
Показую, поки воно ще є актуальне, тому що я навіть поставила сповіщення, якщо з'явиться менший розмір, то я собі дозамовлю. А тим часом настав час вечері. Сьогодні у мене максимально швидка вечеря і максимально проста. Оскільки в мене не було ніякого ні м'яса, ні риби, я вирішила до рису приготувати яйце, але його я готую з цибулькою, її я спершу отак підсмажую на маслі, а тоді додаю соєвий соус і вибиваю до неї яйця. Звичайно, коли вона вже зовсім готова, тоді я вибиваю яйця, бо яйця готуються дуже швидко. Якщо ви ще не пробували, рекомендую таке спробувати. Яйце виходить дуже смачним і навіть ніхто й не здогадається, що це за страва. Також приготувала рис, і зараз мені подобається робити ось такі збірні тарілки. Коли в тарілці є всього дуже багато, я тоді це все перемішую. Викладаю просто все, що є в мене вдома. З овочів були огірки, також у мене була квасоля. Додаю квасольку, а також корейську моркву. Можна додати зелені, я ще поклала авокадо, яке ми зранку не доїли. І ось така тарілка кольорова, смачна, корисна, а дуже швидко готується, це немаловажно. В нас сьогодні вийшла. І, до речі, зараз досить часто роблю саме ось такі вечері чи обіди.
Так, я вже приїхала, прогуляла свій новий наряд, дуже зручно. І що е, важливо для мене, що це не є вже спортивний костюмчик. Тому що не хочеться весь час ходити лише в якихось таких спортивних костюмах, тому ось такий casual стиль дуже мені подобається, дуже зручно і дуже тепленько. Так само штанішки, вони не, не облягаючі, вони по типу таких спортивних, але такий, скажімо, casual стиль. <laughs> Я забрала нову поставку, приїхав ще до нас товар. Е, і ви знаєте, от е, була на пошті, якраз почалась повітряна тривога, і думаю, боже, наскільки ми вже, українці, пристосувалися І ми вже з цим працюємо, живемо, діти вчаться. І людина все ж таки має таку здатність багато до чого звикнути. Хоча я вважаю, що це не є нормальним. <clears throat> І знаєте, мені згадалось, мені задали були якось під одним відео запитання, чи я не хотіла змінити країну проживання. Скажу вам по правді, ніколи чи до війни, чи під час цього в мене не було наміру і бажання особисто для себе, напевне, для нашої сім'ї. Я маю на увазі я і чоловік, щоб змінювати країну. Дітям я стараюсь не прививати такого, що вони мають жити лише в Україні. Ми не знаємо, яка доля Україну чекає. Я не хочу, щоб в них було ось таке закладене. Хоча, з одного боку, в них вже це є, тому що як почалось після двадцять четвертого лютого, вони найбільше, напевне, прагнули і хотіли повернутися додому. Ми місяць відсиділи, були в Польщі, і діти, я не хотіла, чоловік не дозволяв їх везти назад ще, але вони просто не могли там сидіти, вони дуже хотіли, і в них ото відчуття такої відповідальності, відчуття, що вони потрібні Україні, вже, напевне, розвинути, тому що вони вже в такому віці. З одного боку, це дуже добре, з іншого боку, я дуже переживаю, тому що ми не знаємо, що чекає нашу Україну, і я б не хотіла, щоб діти все своє життя прожили от в, під сиренами, під страхом, ем, тому що вони навіть говорять, що страшно в таких умовах народжувати дітей і виховувати дітей. Вони б не хотіли, аби їхні діти пережили те, що переживали вони. І це, я вже говорю, це навіть, ну, ми не живемо ніде на передовій. Я собі уявляю, як тяжко там людям, морально і фізично, насправді тяжко. Ось, і з іншого боку, знаєте, дуже зараз іноді мене навіть піддратовує наші такі зіркові е- журналісти, блогери, я не знаю, як їх назвати, які транслюють дуже легке життя за кордоном. Але багато людей, напевно, які там побували е- в еміграції або як біженці, багато вже повернулись, тому що немає ніде солодкого життя. В кожній країні є свої нюанси, є свої плюси, є свої мінуси. Однозначно, точно я знаю, що всюди потрібно працювати, аби щось мати. І мені насправді в Україні
Нема такого, що мені чогось не вистачало, мені єдине не вистачало завжди можливості якби подорожувати, бо для нас це завжди досить було дорого. Хоча, незважаючи на це, ми завжди старались кудись їхати, показати світ дітям, тому що, бачачи світ, ти по-іншому на все дивишся. Ти бачиш, як живуть інші люди, як живуть інші країни. Ти можеш щось почерпнути для себе і розвивати себе та свою країну. Тому подорожі дуже важливо. І зараз, насправді, цього дуже не вистачає. Ну, я не говорю про те, що залити бетоном сусіда на тисячі років. То би для нашої країни, звичайно, що було ідеально. Ну, але, в принципі, в Україні також можна гарно жити, можна розвиватись, можна працювати. Спілкуючись з різними людьми, які проживають в інших країнах, там також є важко вести бізнес, також є свої нюанси і з медициною, і з освітою. Немає такої ідеальної країни з ідеальним життям. Тому я вважаю, що <laughs> всі, хто залишились жити в Україні зараз, хто, можливо, попробував життя за кордоном, повернувся в Україну, я вважаю, що це справжні патріоти, що це люди, які вірять дійсно в майбутнє України, які стараються і працюють кожен день для того, аби її покращувати, розвивати. Якщо є якісь інші ще люди з іншими намірами, <laughs> то їм тут не місце. І я хочу, щоб створились такі умови, щоб лю- лю- люди, які не вболівають за Україною, щоб їм тут було некомфортно просто жити. Тому ми маємо бути всі єдиними, ми маємо підтримувати один одного. І це навіть не означає, що тільки на території України ті люди, українці, які знаходяться. Насправді, українці, які знаходяться за межами України, я завжди говорила, вони відіграють дуже важливу роль і в підтримці, і це нормально, що люди емігрують. Я за. Це, це не є таке щось, що, наприклад, я не сприймаю або вважаю поганим. Ні, я вважаю, що це нормально. В кожній країні є люди, які виїхали в іншу країну. Хтось одружився, хтось просто собі знайшов там роботу, зміг себе реалізувати, і це нормально. Але вони залишаються українцями, тому що вони українські традиції підтримують, вони їх передають своїм новим поколінням, своїм дітям. І так вони вголос, можна сказати, про Україну заявляють в цілому світі. Тому і багато за що є їм подякувати. Але наш вибір – це Україна. Я не знаю, як складеться доля у наших дітей, і я прийму нормально будь-яку їхню позицію. Хоча наразі вони не проявляють бажання ні навчання за кордоном, ми їм таке пропонували, вони хочуть наразі бути в Україні. Ну, я також це приймаю, і з одного боку мене це тішить, а там, кажуть, час покаже. Я щось сьогодні розговорилася, щось мене сьогодні потягнуло на якісь такі роздуми, але іноді хочеться, знаєте, вилити так свою душу.
І хочу одне сказати, що українці, нам треба бути єдиними в цілому світі, пам'ятати, якого ми є роду, підтримувати своє, любити своє, вболівати за своє. І тоді ми будемо дуже сильною нацією, тому що ми якраз формуємо оцю нашу Україну, бо люди – це є душа, душа будь-якої країни. Є територія, а є це є тіло, а є душа, це є народ. Тому ми маємо бути сильні духом, і все в нас буде добре. Зло все одно колись зникне, бо так, так воно в світі є. Ми його колись знищимо і переможемо з Божою допомогою. Тому я бажаю вам, аби у вас була ця внутрішня сила, був оцей такий стержень, що ми все зможемо, ми все подолаємо, працюйте. Знаєте, як то кажуть, є два кити зараз, на яких все тримається, це є праця і молитва. Так що в тому напрямку рухаємось. Я закінчую своє відео. Дякую вам всім, що ви зі мною. Я приступаю до розпакування. Зараз буду все викладати на сайт, виставляти. О, хайміші приїхали і приїхало ще дуже багато чого іншого. Зараз ми все викладемо, покажемо. І приступаю я до роботи. Всім па-па і мирного нам неба!